Добрий день, шановна громада. Дякую за надане слово. Ви всі цілодобову медичну допомогу всім мешканцям як нашого району, так і міста Новодністровськ, так і іншим громадянам, як і Молдавії, прилеглих районів і областей, які перебувають в нашому районі. На даний час наш лікувальний заклад є багатопрофільним і надає цілодобову медичну допомогу з основних напрямків. Це реанімаційна допомога, акушерсько-гінекологічна, хірургічна, терапевтична і педіатрична. До речі, педіатрична і терапевтична допомога надається нами в цілодобовому режимі останній буквально місяць. Тому що у нас є потреба в цьому дуже велика, але можливості не було за рахунок дефіциту кадрів, тому що ми відчуваємо великий дефіцит кадрів щодо ряду спеціальностей. Колектив Сокирянської центральної районної лікарні налічує 388 працівників, в тому числі 66 лікарів, 165 медичних сестер, середній медичний персонал та інші працівники з немедичною освітою і обслуговуючий персонал. З 66 лікарів половина мають вищу і першу категорію. Це досвідчені фахівці, які передають досвід молодим лікарям. За останні 5 років у нас відбувається тенденція до омолодження поступового колективу. Так, за останні 5 років до нас на роботу стало 11 молодих лікарів. І зараз така тенденція, якби є можливість, що зупиниться в зв'язку з тим, що все ж таки лікар, коли він отримує освіту, він сподівається на гідну зарплату і надання допомоги саме по тому напрямку, на який він готовився. Але в зв'язку з реформуванням і перспективами, якщо створиться така можливість, створяться такі умови, що тут у нас не буде надаватися допомога за певними напрямками, відповідно і молоді фахівці будуть покидати наш район, наш лікувальний заклад. Звичайно, що це буде негативно впливати на демографічну ситуацію, тобто на смертність, народжуваність і таке інше. Хочу сказати, що наш лікувальний заклад щорічно стаціонар обслуговує від 6,5 до 7 тисяч пацієнтів.
От, наприклад, вже станом на сьогоднішній день вже у нас 772 хворих пролікувалося. Тобто потреба в наданні вторинної медичної допомоги є, у нас стоїть гостро і не зникає, незалежно від того, чи є можливості навіть фінансові у людей, все одно захворювання, коли приходить, то всі останні, як би кажемо, кошти вкладаються для того, щоб то здоров'я поправити. Хочу сказати, що колектив у нас сформований нормальний, здатний надавати таку допомогу, яку ми надавали до сьогодні. Ми його і продовжуємо надавати. Є багато напрямків, де лікарі фактично безоплатно проводять свій час, не рахуються своїм часом, бо великі багато годин перепрацювань, тому що якщо є можливість оплачувати лише півтори ставки, а багато є таких ситуацій, коли навіть на дві і дві з лишнім ставки людина відпрацьовує, але фактично буде оплачено йому лише півтори ставки. Я вже не говорю взагалі за саму, скажімо так, оплату цієї праці по тарифній сітці. Тому ще раз хочу сказати, що колектив Сокирянської центральної районної лікарні готовий надавати медичну допомогу і вважає, що госпітальний округ, який буде створений, ми можемо також у себе бути. Дякую.